Життя спливає не в годинах, життя триває не в руках, не у секундах чи хвилинах, у митях, що живуть в серцях. Життя триває у моментах, в які на крилах летимо, воно складається з фрагментів, якими дійсно живемо. Життя складається зі слова, яким стіляємо людей. З приємних пахощів розмови, з раптових спалахів ідей. Життя складається з сніданків у колі рідних та близьких, із помаранчевих світанків, з обіймів ніжних і м'яких, з книжок осінніх з теплим чаєм, коли так пахне чебрецем, з того, що часто невбачає і надто рідко бережем. З моментів дурощів і сміху, з раптових рішень і подій, коли навчаєш щастю лихо, коли пірнаєш в світ надій, з того, чому ми так нечасто належна цінність віддає, даєм турботам миті вкрасти, життя минає день за днем. Воно стікає не в хвилинах, а в теплих спогадах сердець, життя складається з людини. Вона сама його Творець, вона малює власну долю з дрібних деталей та думок, наперекір спокусі й болю крізь темні терми до зірок. Малює пензликом невпинно свій кольоровий дивний шлях, сама вигадує картину, усе лежить в її руках. Спинити пензель завжди вільна, На митях щастя і добра. Промалювати все повільно, додати світла і тепла, повести пензлик далі й далі, забувши все, що йшло не так. Промалювати всі деталі, життя триває не в роках, воно спливає не в годинах. Життя це більше аніж час. Спинись, оглянь свою картину, вона залежить лише від нас, цінуй моменти. Світлі миті, обійми рідних щирий сміх, бо справжня цінність не у світі, вона насправді в нас самих.